Привіт! Мене звуть Ірина, і сьогодні я розповім вам про перший клубний бохо-готель у Єгипті на березі Червоного моря із найдовшим пляжем у самому серці Хургади. Готель класу стандарт Meraki Resort чотири зірки. Для декого чотири зірки може видатися як недостатньо хороший, але ні, насправді це класний готель, який тільки розвивається і він має чим здивувати. Там є маленькі нюанси, але і цікаві особливості, які відрізняють цей готель від інших готелів у Єгипті. Додивіться це відео до кінця та проаналізуйте, чи хотіли б ви туди потрапити. А ось відразу і про одну з головних особливостей цього готелю. Meraki Resort чотири зірки підходить для відвідувачів з шістнадцяти років. Саме так, цей курорт пропонує відпочинок тільки для дорослих. Молоді компанії, закохані пари, а також сімейні пари, які хочуть відпочити без дітей та відчути свободу на повну. Welcome! Щоденні гучні вечірки, доступний алкоголь, йога, масажі та водний спорт. Це все опції, які покликані для того, аби розважити та перенести вас далеко від дому, подалі від буденних турбот. Цей готель не має номерів, пристосованих для людей з особливими потребами, зате його територія не каскадна і доступна. Е?
Я думаю,
Так і буде. Meraki Resort знаходиться в старій частині міста Хургада, всього за п'ять кілометрів від району Шакала. Шакала чи Шакала чи Шакала. Відстань від міжнародного аеропорту Хургада всього дванадцять кілометрів, а це означає, що триватиме трансфер приблизно двадцять хвилин.
Безперечним плюсом наші туристи вважають кількакрокову відстань до центру міста. Справжнього живого міста зі звичайними мешканцями, зі своїм колоритом, без туристичного пафосу. Готель Meraki розпочав свою роботу у дві тисячі вісімнадцятому році. Якщо точніше, то він був побудований на тому місці, де раніше був старий готель. Зробили капітальний ремонт території, а також повністю змінили концепцію для відвідувачів. Всередині Meraki має свою унікальну атмосферу завдяки сучасному інтер'єру в еклектичному богемному стилі до дрібниць. Багато світла, простору, мінімалістичні меблі і взагалі там супер інстаграмно. Bingo Tours, Bingo Tours. Загалом номерів триста шістдесят вісім із терасою або балконом. У кожному ванна кімната облаштована душовою кабінкою, ну і, як звично, всі гігієнічні засоби також там є. Для максимальної зручності у кожному номері є кондиціонер, супутникове телебачення, фен, міні-бар, телефон. Недоліком можна назвати невеличку ванну кімнату. Іноді наші туристи на цьому акцентують увагу. Якщо раптом ви бажаєте більш розкішного відпочинку в Єгипті, наприклад, джакузі у кожному номері, то ми бінгуємо вам альтернативу. Штейгенбергер Pure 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 Штейгенбергер Pure Lifestyle класу ВІП, що знаходиться у Хургаді із шикарним пляжем, красивим піском, а також із безліччю ресторанів, які пропонують дуже смачні страви. Направду, цей заклад робить акцент саме на своїй кухні, аби вирізнятися із всього, що є в Єгипті, смаком.
Система харчування в Meraki All Inclusive. На території працює дев'ять закладів харчування, один із них головний, пропонує інтернаціональну кухню з сьомої тридцять до двадцять другої нуль нуль у форматі шведського столу. Ще вісім – це ресторани а-ля карт, в семи з яких ви безкоштовно зможете скуштувати страви єгипетської, болгарської, азіатської та грецької кухонь, а також звичні для нас бургери, піца та локшина. Для поціновувачів більш вишуканої кухні, вишуканих страв там працює ресторан Felucca Seafood, і він запрошує туристів, щоб спробувати смачнючі страви із морепродуктів, але вже за додаткову оплату. Увага! тринадцять барів, клубів, кафе із алкоголем, які входять у вартість All Inclusive. Вони розташовані по всій території, включно з пляжем, а також на дискотеці працює бар, який пропонує алкоголь до четвертої ранку. Що скажеш? Там? Топові вечірки щодня, на які приходять туристи з усіх сусідніх готелів Хургади. Жива музика, концерти, дискотеки, а також працює свій власний діджей, який безкоштовно запропонує майстер-класи для всіх бажаючих. Якісний набір спа-послуг, а також лікувальні масажі від хороших спеціалістів завжди припадають до душі нашим туристам. Водний спорт біля басейну, а також безпосередньо на самому пляжі, де є водна гірка, а також вибір різного водного транспорту.
Також в Meraki Resort безкоштовно можна зіграти у волейбол, більярд, теніс та аеро... Що?
Хокей.
Хокей. На закуску вечірні шоу-програми, анімації, амфітеатр та театр на пляжі. Територія середнього розміру. Не можемо її назвати надто великою, але і малою її не назвеш. Всього сорок вісім тисяч квадратних метрів. Але вона дуже затишна, атмосферна, навколо дуже красивий дизайнерський інтер'єр, як і в номерах в еклектичному богемному стилі, починаючи від ресепшена, закінчуючи альтанками на узбережжі. Зелено, доглянуто та невимушено. Це все про нього. Так-так, я досі про готель, бо може здатися, що все надто добре, але ні. Недоліком можна поважати лише два діючих басейни на територію. Зважаючи на те, що заклад має розважальну концепцію, також є велика кількість номерів, цього може виявитися замало для відвідувачів, тим паче у розпал сезону. Але, можливо, це зможе компенсувати довгий пляж на узбережжі. Також безкоштовний Wi-Fi на всій території та у номерах. Meraki розташований на першій береговій лінії. Протяжність пляжу два з половиною кілометри, який умовно розділений на чотири зони, де є місце і для спокійного тихого відпочинку, і для драйвових е, тус і вечірок. Перша зона – невелика лагуна, де глибина води приблизно один метр по пояс. Друга, найпротяжніша – з човнами та катерами, де можна поганяти, зайнятися спортом та навіть дайвінгом. Третя зона – це мис, який виступає в море. Там глибока вода та неймовірне відчуття свободи. Четверта також із мілкою водою та з гамаками для релаксу та умиротворення.
Захід у море пологий, піщаний, комфортний для яких дітей? Тут немає дітей, це ж для дорослих. Лежаки, рушники та гамаки у вашому розпорядженні. Також на березі діють дві водні гірки. Загалом після нашого відеоогляду може скластися враження, що недоліків цей готель як таких немає, і що це, можливо, його реклама. Але ні, недоліки є, але вони незначні, як, наприклад, незручний обмін полотенець на пляжі, або несмачна їжа, або ж комусь не пощастило із погодою. Утім, наші туристи повертаються приємно вражені і стає зрозуміло, що атмосфера в Meraki Resort перекриває усі можливі недоліки. Не будемо кривити душею, це класний готель, він пройшов бінго-контроль і ми рекомендуємо його для вашого відпочинку. Який би тур на море ви не шукали, він у нас є, тому що ми працюємо з усіма операторами та щодня стежимо за цінами. Ми прокидаємося раніше за інших та слідкуємо, що і по чому. Якщо відео було цікавим та корисним, підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок та дізнавайтеся про всі нові відео, які з'являтимуться на нашому YouTube каналі. Ви можете запитувати про цей готель або про альтернативи у Єгипті. Наші менеджери постараються вам відповісти прямо в коментарях і зорієнтувати вас щодо вашого відпочинку.